Сьогодні у студії програми «Про важливе» студентський мер міста Тернополя Віталій Дембіцький. Вітаю тебе, Віталіку.
Вітаю вас, Василь.
Як я вже казав, ти студентський мер міста Тернополя. Що входить в твої обов'язки? Над чим ви працюєте зараз?
Ну, в першу чергу входить обов'язки це представляти права та захищати, захищати права та представляти взагалі інтереси студентів в нашому місті, активізовувати нашу молодь, єднати їх заради спільної мети. Зараз ми разом з Тернопільським студентським магістратом працюємо над організацією освітнього проекту, а саме Міжнародного молодіжного освітнього форуму. Також от готуємося до нього значний час, бо все-таки цей проект організовується на рівні міністерства, як я зазначив, що буде міжнародний, тут будуть експерти з різних країн.
Ми про форум, напевно, що поговоримо дещо пізніше.
Гаразд.
Хотіли б дізнатися, як працюється загалом зі студентами, що їх в першу чергу турбує.
Ну, в першу чергу, це за цей рік е, їх турбує те саме, як всі, всіх наших громадян. Це те, що відбувається в нашій країні, це війна, яка відбувається зараз на Сході. Адже ми знаємо, що не все так просто і легко. От саме ці всі події почали зі студентів, студенти почали змінювати нашу країну на майбутнє. І зараз від них залежить велика роль, що буде далі, яка буде країна в майбутньому, як ми будемо розвиватися.
А чи достатньо активним є студентське середовище міста Тернополя в порівнянні з іншими містами?
Ну, я би сказав, що достатньо активне, бо студенти самі проявляють ініціативу, організовують різні благодійні акції, які допомагають бійцям на, на зоні АТО, організовують різні ярмарки, фотовиставки, освітні проекти, культур, культмасові проекти.
Ти казав, що ви працюєте разом з командою, студентським магістратом.
Так.
Скільки у вас є людей і чим люди займаються, якими проектами ви вже можете похвалитися, які ви реалізовували протягом минулого часу?
Протягом минулого часу ми фактично організовували суто на благодійні проекти, які допомагали для бійців АТО. Це деякі члени магістрату працювали над проектом «Фото Патріота», який був протягом деякого часу у нас на площі, в центрі міста так проводився, можна було бачити.
Це в центрі міста він проводився.
Долучатися до цього проекту. Так само проводили різного роду виставки, ну, проекти при університеті, і, і інформ... ну, інтелектуальні, е, інтелектуальні освітні проекти, і так само благодійні. Зараз ну, більшість студентів сконцентровані на благодійних проектах для е, бійців на, на зону АТО.
Ти студентський мер, а Тернопіль називають заочно, можливо, вже й офіційно, студентською столицею України. Чи так воно є насправді, на твою думку?
Ну, я хочу вам сказати, це Тернопільська столиця. Над цим треба працювати, але саме головне, що студенти, є студенти, які готові працювати над цим, студенти самі усвідомлюють і говорять, так, Тернопіль – це студентська столиця. Адже в першу чергу не тільки є те, що тут найбільша кількість студентів на душу населення, а те, що є активна молодь, яка готова працювати, змінюватись сама і змінювати з цим свою країну, старатися впливати на ті чи інші чинники влади, зменшувати корупцію при університеті, зменшувати Ну, більш робити справедливості для все-таки наш час, чого ми добивалися протягом останніх років.
От вдалося протягом останнього року, відколи почалася Революція Гідності, от насправді на щось повпливати?
Я можу сказати, так, вдалося, адже, ну, як би це не було трагічно, зараз ми перебуваємо в стані війни, але все-таки ми бачимо, є зміни, є зміни, можливо, не такі, які ми очікуємо, але не все буває все і одразу. Це потрібно до цього йти, потрібно розвиватися особисто і розвиватися під час цього розвитку, розвивати свою країну. Ну, це, це залежить від кожного особисто, можна так сказати.
Тим не менше, проблема є завжди.
Ну так.
Як ми знаємо, що в Тернополі, окрім студентського мера, є ще молодіжна міська рада та молодіжний мер міста Тернополя. Чи працюєте ви разом з ним, так як середовище все одно молодіжне?
Е, ну так, але наразі ми спільних проєктів з ними не організовували, вони працюють над своїми проектами, ми працюємо над своїми проектами, але думаю, заздалегідь ми з ними спрацюємося та будемо працювати на благо нашої країни.
Тепер повернемося до форуму, про який ти казав на початку.
Гаразд.
Форум відбудеться в Тернополі вже у п'ятницю, через буквально два дні. Це міжнародний молодіжний освітній форум. Що він собою буде представляти і що буде цікавого на ньому, аби його відвідати?
Ну, Міжнародний молодіжний освітній форум, як я вже зазначив, буде проходити два дні. Це п'ятниця, субота, двадцять сьоме та двадцять восьме лютого. Е, ми очікуємо приїзд міжнародних експертів. Е,
Хто саме з міжнародних експертів планує бути?
мають бути з чеського коледжу, це Unicorn College називається, приватний коледж Чехії. Вони приїдуть до нас, поділитися своїми, як діє органи студентського самоврядування в них, як відбувається ця, ця діяльність, як працює, як вони працюють їхні університети з бізнесом, те, що могли би ми з їхнього досвіду долучити до, до розвитку нашої системи освіти.
Які результати плануєте після завершення форуму втілити в життя? Чи будуть практичні речі, які будуть втілюватися для тернопільських вишів?
Ну так, наприклад, одна з секцій, на якій будуть працювати студенти, це є розробка механізму взаємодії студенти та бізнес. Ми запросили місцевих та всеукраїнських, навіть деякі будуть міжнародні компанії бізнесменів, які прийдуть, розкажуть, що саме не вистачає для їхніх компаній, як вони хотіли би працювати зі студентами. Студенти поділяться, як би вони могли працювати з бізнесом, адже ми знаємо, є такий своєрідний бар'єр між ними. Все-таки зараз в країні все повністю не подолано і не змінено, адже багато хто з вищ, вищих навчальних закладів дивиться на бізнес тільки як на джерело доходу і збільшення власного прибутку. А ми хочемо цей бар'єр подолати і щоб напряму бізнес зі студентами вже працювали, мали свою змогу підбирати кваліфікованих працівників, робити, організовувати різного роду власні вже проекти. Це допоможе так само в майбутньому працевлаштуванні, допоможе фінансуванні їхніх проєктів та розвитку як бізнесу, так і студентів особисто.
А, окрім співпраці молоді з бізнесом, студентства та бізнесу, які ще напрями плануєте задіяти? Так я розумію, це не основна проблема студентів.
Е, Ну так, ми ще буде дві секції працювати. Це буде корупція вищих навчальних закладів, це болюча тема для нашої освіти. Ми плануємо передати всі наші напрацювання після форуму в міністерство, безпосередньо Сергію Мироновичу Квіту.
А сам Сергій Миронович не захотів приїхати на форум?
І та, е, ну, в- так само треба розуміти, що він як міністр, він трошки зайнята людина. Ну, він сказав, що він постарається, але так, що остаточної відповіді ми до нього не маємо. Хоча очікуємо на кращі результати, надіємося на його приїзд. Але м, попередньо ми маємо домовленість е, з членом громадської ради при Міністерстві освіти, яка має відвідати наш форум.
Корупція – це болюча тема, як ти вже наголосив на тому.
Ну, так.
Як саме на форумі будете напрацьовувати механізм боротьби з корупцією в навчальних закладах? Чи якісь ідеї, можливо?
Е, Так, ідеї є. Ми запрошуємо, ми плануємо не тільки зробити це як обговорення, щоб прийшли тренера, експерти розказали, а все-таки, щоб самі студенти е, в ході напрацювань, в колективній роботі до- створили механізм, е, ст- внесли свої поправки, наприклад, до нового закону е, України про вищу освіту, які можна було передати в міністерство для майбутнього втілення.
На твою думку, це реально, аби втілити напрацювання, які можна буде зробити за цих два дні?
Е, Я хочу сказати, що немає нічого неможливого в цьому світі. Головне мати бажання та бути активним. І якщо проявляти свою активність з іншими колегами, з іншими ін- однодумцями, можна все, що завгодно змінити.
Ти казав і про третю секцію – студентське самоврядування. Які проблеми зараз серед студентського самоврядування в кожному університеті на даний момент і як ви плануєте їх вирішувати завдяки форуму?
Ну, є такі як основні проблеми, наприклад, це теж трошки болюча тема для органів студентського самоврядування, те, що е, сам студентське самоврядування вибирають не самі студенти, а вибирає адміністрація. Може, деякі заклади це трохи менше замітно, але все-таки де-не-де це ще є. Е, х- Піднімаємо такі теми, як фінансування органів студентського самоврядування, незалежність органів студентського самоврядування, їхня автономність, щоб вони були як свій своєрідний орган, який міг вже впливати на сам, на саму адміністрацію університету та допомагати студентам у розвитку їхніх, створенні на їхніх проєктів, у розвитку їх як особистостей.
Наскільки я знаю, по новому закону про вищу освіту, який вже діє з першого вересня минулого року, органи студентського самоврядування мають фінансуватися з бюджету самого навчального закладу.
Ну так.
Чи будете цю тему порушувати на форумі?
Е, Так, ми піднімемо, у нас буде експерт по новому закону про вищу освіту, ми піднімемо ці теми, запропонуємо, може, свої варіанти доповнення до цього закону, які можна було так само потім передати на допрацювання в міністерство, та узгодимо все, що було відповідно до цього законодавства.
Які ще гості цікаві будуть, окрім гостей з Чехії, як ти казав?
Е, Нас е, так, так само очікуємо вже учасників самих, це з Польського університету, Лодзький політехнічний університет. Вони мають приїхати до нас на форум, поділитися своїми, е, своїми, своєю діяльністю, як в них працюється в університеті, як в них борються з корупцією, як в них працюють органи студентського самоврядування. Так само, наскільки нам відомо, вони тісно працюють з їхнім місцевим бізнесом і хочемо все-таки спільною з ними зусиллями розробити цей механізм для України.
Місцевому бізнесу стало цікаво взяти участь у такому форумі?
М, Так, звісно, долучилися деякі ай ті-компанії, заклади громадського харчування, агрофірми.
які з зацікавленістю сказали, що це дійсно є проблема, навіть не відмовлялися, одразу проявляли свою ініціативу, свої варіанти, які би вони запропонували на форумі. Ми очікуємо на їхню участь і на спільне, на спільне, ну, завдяки спільним зусиллям, щоб розробити цей механізм.
Чого би ти хотів, напевно, вже так на завершення, чого би ти хотів побажати студентам міста Тернополя в плані активності, в плані подальшої роботи і співпраці?
Ну, я би хотів побажати в першу чергу студентам, щоб вони розвивалися особисто, адже знаємо, знаємо всі ми, що розвиваючись особисто, ми змінюємо свою країну. І від нас залежить те, що буде завтра, те, що буде нашим майбутнім. Ми зараз воюємо за нашу країну, і так само нам не потрібно забувати, за що ми воюємо. Нам не потрібно забувати за інші галузі, за галузі культури, галузі освіти, галузі економіки. Адже, як ми відомо за таку історію, як Вінстон Черчилль, може хтось і чув, коли йому принесли документи на підписання е, про фінансування, все, значна частина, майже дев'яносто відсотків, була виділена на війну. А він запитався, а як же культура, як же освіта? Ну, на що міністр економіки сказав, ну як, ми ж перебуваємо в стані війни. Ну, а він сказав, а за що ми тоді ж воюємо? Так само зараз. За що ми воюємо? Якщо ми воюємо за стабільне, краще майбутнє для нас, для наших дітей, адже ми, на нас покладена така основна мета – змінювати самим і змінювати нашу країну.
Дякую, Віталік, за щиру і відверту розмову. Надіюся, що всі ваші задумані плани збудуться і студентське середовище буде таким, яким ви його хочете бачити. Сьогодні у студії програми «Про важливе» був студентський мер міста Тернополя Віталій Дембіцький.
Дякую, Василь.
Залишайтесь на телеканалі ін те бе.